Всім привіт! Ви на каналі Sof dof, і як бачите, ем, зараз будемо робити розпаковочку. Стань по-нормальному. Оця дєва, я їй подарила оці карточки. Ну, спочатку я зроблю на них огляд. Так, в нас є отакі карточки. Поки що тільки один pack. Отут пише: Free cards, Disney, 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 Instagram, Софія, Дечка З, е, нижнє підчеркування, Best. Sof dof це YouTube. Ну, як ви знаєте. Вот. Зараз це відкриємо. Відкривай, там є спеціальне місце. Показуй, може, якось. Не подри карточку. Як ти так відкрила? Показуй.
Перше я маю так, таку вот. Потім я маю таку вот. Потім я маю таку вот жабу. Я бачила, як вона це робила. І
Так, в нас була перша відкрилася отака. Це Disney Superstar. Вот тут пишуть, наскільки вони класні. О, о, найбільше оце, кстати, двісті п'ятдесят. І тут пише, що одна з сімдесяти. Тут пише Shine. Ну от, ззаду карточка вот така. І насправді це блистить, просто камера не передає. Е, вот. Тому я обожаю цю карточку. Це саме перше. Ну, потім там. Де всі? Потім там була дев'ята, бачите? Е, Frog Princess Surprises. Ну вот. Surpri... Surprises. І ззаду все оповнення так само. Потім була отака принцеска Cinderella. Shine двісті. Два, друга з сімдесяти. Вот. Красивенько. Це типу попелюшка. Ззаду все так само. Так, вот в нас вот такі три карточки. Якщо ви захочете більше таких розпаковочок, то лайкайте це відео і підписуйтесь на канал. А в нас вот такі три красиві. Ми зібрали першу, другу і дев'яту. Всім па-па-па-па, ви були на каналі Sof dof. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте лайки, бо я униваю щось.